Для мене це все вже в минулому. Є таке відчуття, коли залишаєш оселю, в якій виріс, ти вже більше не вписуєшся туди по-справжньому. Наче ти там не свій. Але в Единбурзі я ніколи не почувався своїм. І це добре. Я радий, що ти так почуваєшся. Але як знати, де ти опинишся? Ти зможеш жити, де захочеш. Бути тим, ким забажаєш. Ти маєш час.